Де вас чекають ваші великі гроші та успіх? Подивимось таку тему. Загальний розклад програється не для всіх. За особистими до мене в Телеграм переходьте. І подумайте зараз про себе. В коментарях напишіть ваш знак зодіаку і вік. Поїхали! Ваша енергія. Ваша енергія. Хто ви? Ой, Верховний жрець в мене. Старший аркан п'ятий, Верховний жрець, вказує на те, що ви дуже слідуєте е, таким соціальним структурам, як правильно, щоб було. Для вас дуже важливо, щоб було правильно. Для вас важливо, що скажуть люди, для вас важливо, а чи правильно я поступаю. Для вас важливо, навіть якась жертовність може бути в плані, ви можете вибирати не себе, а когось, щоб комусь було добре. Верховний жрець символізує віру, традиції і такі мораль і духовність. Ви можете бути глибоко віруючою людиною і дуже з традиційними поглядами. Де чекають вас ваші великі гроші? Де чекають вас ваші великі гроші? Паж мечів, молодший аркан, і ця карта говорить про те, що у вас є багато яскравих ідей щодо заробітку, але вона і застерігає водночас вас від того, щоб бути такою, таким всезнайкою, не задаватись, коли справа йде до грошей, до фінансів. А на дні колоди у нас сонечко і паж мечів – це карти такі дитячі. Тут можуть бути такі сфери розвитку, які пов'язані з дітками. Це якісь там клуби для дітей, для розвитку дітей, анімація, можливо, якісь цікаві заходи, які розвивають діток, малювання, творчість, якісь поробки і так далі. Сфери, пов'язані з дітьми, це ті сфери, які приносять вам і задоволення, і гроші. Напишіть в коментарях, наскільки